У п'ятницю двадцять четвертого січня редакція телеканалу «ВІДІКОН» отримала офіційну відповідь від Сумської обласної ради на наш інформаційний запит щодо виключення зі складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області як представника громадськості першого заступника облради Вадима Лисого, якого двічі ловили п'яним за кермом, позбавили на один рік прав та звинувачують у крадіжці на комерційні цілі електроенергії на понад сімсот тисяч гривень. Голова Сумської облради Олексій Романько не вважає вище перелічені факти вагомими аргументами для перегляду резонансного рішення сесії від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження кандидатури Вадима Лисого. Далі наводимо цитату з документу, який ви просто зараз бачите на екрані. Для забезпечення прозорості та відкритості добору кандидатів для обрання представників громадськості до поліцейської комісії вказаного управління на офіційному вебсайті Сумської обласної ради були розміщені оголошення про відбір кандидатів. У встановлені в оголошеннях терміни до обласної ради надійшли дві пропозиції щодо кандидатів стосовно обрання Вадима Лисого та Валерія Ісмаїлова. На підставі отриманих пропозицій був підготовлений відповідний проєкт рішення. Цей проєкт пройшов погодження зацікавленими особами та на засіданнях постійних комісій обласної ради і був внесений на розгляд Сумської обласної ради та підтриманий депутатами на її пленарному засіданні. Таким чином, обрання представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області Департаменту патрульної поліції Національної поліції України відбулось у встановленому законодавством та регламентом роботи Сумської обласної ради восьмого скликання порядку. Наразі у обласної ради відсутні правові підстави для задоволення викладених у вашому зверненні вимог. Підпис голова Олексій Романько. А що думають мешканці Сумщини щодо рішення Сумської обласної ради на чолі з головою Олексієм Романьком та кандидатури Вадима Лисого як представника громадськості поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області, ВІДІКОН дізнавався на вулицях обласного центру.
Мені дуже прикро, що у владі такі люди е, нечесні, да, що вони е, безвідповідально ставляться до своєї посади і насправді, щоб допомагати громаді, е, людям, вони, на жаль, е, думають і піклуються тільки за себе. Тому я вважаю, що це зовсім не є гарно. І тим паче у воєнний час, коли дійсно потрібна допомога, підтримка і воєнним, і взагалі населенню. І потрібно дійсно піклуватися, якщо ви є на посаді на такій, то потрібно, по-перше, відповідати цій посаді і піклуватися про населення, про місто. І мені дуже прикро. Я е, вважаю, що такого не, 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 не повинно бути. І нехай все-таки е, дійсно люди, які з щирим серцем, вони будуть при владі, і буде все у нас тоді <laughs> найкращим чином в нашій країні. А взагалі все буде Україна, і перемога дійсно є, і буде, і все буде добре.
Я думаю, щоб робити такі призначення, в першу чергу треба питати думку громадськості.
І містян цього міста, тому що ми теж маємо право на свою думку і на свій погляд, хто має отримати цю посаду, чи достойна ця людина взагалі бути на цій посаді. Ми, ми довіряти повинні цій людині. Як можна довіряти людині, яка один раз зробила щось, ну, ну це не просто, не можна сказати, що це поганий поступок, це не входить ні в які рамки як посадовця і як людина, ну, яка загаль, загальну людину, яку бачать люди, за якою стежать містяни, які хочуть знати, чим вона займається, як вона поводить себе. Ну, я не знаю, у мене негативна думка по цьому поводу. Я вважаю, що такі призначення повинні в першу чергу обговорюватися і питати думку містян, думку сумчан, щоб не було потім зайвих запитань і нарікань на нашу сумську адміністрацію.
Якщо суд визнав винним, то я притримуюсь цього, ну, висновку. То моя така думка. На мою думку, я релігіозна людина, тому я не маю права ні в душі, не так осуджувати когось чи засуджувати.
Ну, я близько з цією темою не знайома, але, на мою думку, це рішення, в принципі, неправильне, адже це е, невдалий приклад громадськості. І, в принципі, як може бути людина, яка порушує закон, ним керувати?
Ну, я так розумію, що якщо це є порушення законодавства, то для цього повинні бути відповідні органи. А наскільки це коректно з етичної точки зору, також повинен був вирішувати керівник цієї комісії.
Любі призначення повинні бути виважені. Я думаю, ця якраз пропозиція була не виважена, не продумана. Повинні бути задіяні механізми, чи може цей чоловік працювати на цій посаді. Довіри ж то не буде, мабуть. Або антидокази, якщо він в чомусь правий, хай він аргументує, що він може займати таку посаду.
Ну, звісно, я не представник такої, е, такої влади, але з молодіжної думки я вважаю, що, те, що таких людей не потрібно допускати до е, таких відповідальних е, должностей. Е, Це, це, на мою думку, якось трохи неправильно, якщо е, людина неоднократно, якщо ще й двічі затримувався п'яний за кермом, я вважаю, це зовсім неправильно.
Ставлюсь до цього. Я, до речі, про це тільки дізнався, бо я цю інформацію навіть ніде й не бачив, хоча я багато чого дивлюся і читаю.
То, в принципі, доволі поганий вибір, як на мене. То я навіть не знаю, як можна було так обирати чи призначати людину. Так, не знаю, як безвідповідально, можливо, навіть.
Маю одну думку, що такі люди не повинні керувати нашою державою, нашим містом. Це однозначно. І, ну, суд должен вирішити, в чому він винен, понести законне покарання.
Довір'я абсолютно ніякого нема. Так що за наших оставить, якщо він себе вже дискредитував. Не місто таким людям во власті.
Разом із тим, наші кореспонденти дізналися правову позицію управління патрульної поліції в Сумській області щодо наданої Сумською облрадою відмови припинити повноваження Вадима Лисого як представника громадськості поліцейської комісії У П П.
двадцятого січня ми отримали відповідь від Сумської обласної ради стосовно здійснення заміни одного з представників громадськості до складу поліцейської комісії управління патрульної поліції в Сумській області. У відповіді було зазначено, що в обласній раді відсутні правові підстави для задоволення вказаних в нашому зверненні вимог. Наразі ми опрацьовуємо дану відповідь, після чого ми будемо повторно звертатися до Сумської обласної ради.
ВІДІКОН направив ще один інформаційний запит до Сумської облради щодо складу постійної комісії, яка ініціювала та затверджувала кандидатуру Вадима Лисого. Тож продовжуємо слідкувати за розвитком даного резонансного питання та оперативно вас інформуватимемо.